Друзі мої любі, всім привіт! Група С, Словенія, Данія. Сьогодні зробимо прогноз на поєдинок чемпіонату Європи по футболу. Ну що ж, друзі, давайте розпочинати. Ну, по-перше, давайте я вам покажу групу С, Словенія, Данія, Сербія та Англія. Ось. Ну, датчан нібито вважають фаворитами за другу позицію, але тут не так все йде однозначно. То треба розбиратися, що це взагалі команда Словенії, в що вони грають, який вони футбол пропонують, що грають данці. Давайте розпочинати. І розпочнемо ми з очних зустрічей. Було два матчі між цими командами, і це було на груповій стадії, не в кваліфікації, саме до цього чемпіонату Європи. Тобто команди були в одній групі, тобто команди, в принципі, знають, по суті, як грати, тому що грали, в принципі, нещодавно, на сімнадцяте листопада був останній поєдинок між цими командами. Данці перемогли два один на стадіоні Копенгаген. Ну і дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього була нічия один один. Символічно, що це, по суті, було рік тому назад. А ось. Що дивитися ці матчі, давайте подивимось. Тут, в принципі, датчані більше домінували, більше контролювали м'яч. Словенці грали більш на контратаках. Тут данці, в принципі, там награли не на один м'яч. Ось тут два один теж на стадіоні Паркен Копенгаген. Ось данці, ну, вчисту тут переграли взагалі словенців. Данці вчисту перегравали словенців тут в цих поєдинках. Абсолютно вчисту у словенців навіть жодного моменту не було гольового. Але словенці при цьому свої голи знайшли і забили з неочевидних позицій. А данці дуже багато моментів не забивають. Взагалі Данія дуже багато створює. Данія мені дуже сильно сподобалася в товариських поєдинках зі Швецією, з Норвегією. Данці, по-перше, перемогли ці команди, а по-друге, мали дуже багато моментів. Данія така команда організована, дуже фізично сильно підготовлена данська збірна. А, ось, і там є Крістіан Еріксен. Ну, зірка ж, Крістіан Еріксен, Гьойлунд, Расмус Гьойлунд. Тобто манкуніанська зв'язка одна з найкращих у збірної Данії. Словенія. Ну, Словенія, знаєте, команда більш контратакувальна, але команда, яка дуже класно грає в захисті, команда також фізично підготовлена, також стандартні положення дуже якісні у словенців. До речі, у данців також стандарти якісь тут, ну, кажу. Данія та Словенія така силова команда, але данці більше все-таки грають в позиційні, в позиційну атаку, словенці більше в контратаках.
Все-таки полюбляють діяти. Ось, ну я очікую хорошого футболу. Тобто, в принципі, Словенія, хоча й посіла другу позицію у своїй групі, Казахстан вони таки випередили. Хоча було важко, але словенці випередили Казахстан. Данці посіли першу позицію, словенці тоді другу позицію посіли, але бачите, доля все одно зводить ці команди і на чемпіонаті Європи. Ну що ж, статись може будь-що завгодно, я вам хочу так сказати. А Данія, звичайно, фаворит, і не тільки матчі зі словенцями, а взагалі, напевно, і збірну Сербії також данці фаворити на другу позицію. Ось, але не знаю, друзі, футбол така річ доволі таки не передбачувана і може статись будь-що завгодно. Словенія, ще раз нагадаю, дуже організована команда. Данці феєрили на наступному попередньому мундіалі на Євро дві тисячі двадцять. Данці дійшли до півфінала. Де, пам'ятаєте, данці взагалі розпочали з двох поразок, але вдалося таки перемогти в останньому матчі. І там було там по три бали там було у данців зі своїми суперниками. Але данці вийшли по кращій різниці. З другої, з другої позиції натрапили на Вельс, розбили Вельс чотири нуль. Ось, ось. Ну, а потім ще й Чехію перемогли з рахунком два один, та данці вийшли до півфіналу, де поступилися англійцям, з яких у них є нагода поквитатися. Тому що данці з англійцями, як ви бачите, по групі де і пересікуться. Ось. Я думаю, що обидві команди заб'ють у завтрашньому двобої. Все-таки Словенія, хоч і, як казав, захисна команда, але не значить, що не забивна команда. Словенці забивають, по суті, в кожному матчі. Беньямін Шешко найкращий лідер, Расмус Гойлунд це у данців з Крістіаном Еріксеном, у словенців це Беньямін Шешко. Обидві команди заб'ють, мій перший прогноз по даному поєдинку, і другий мій прогноз, все-таки думаю, що саме збірна Данії, ну не програє, все-таки думаю, Данія. Да, данці провалили минулий мундіаль чемпіонат світу в Катарі, данці взагалі посіли там останню позицію, хоча ніхто в це по суті не вірив. Там Туніс був вище взагалі з австрійцями.
Ось, данці набрали лише одне очко. Ось, але все-таки думаю, що тут данці останні матчі показують, що Данія така команда в непоганих зараз кондиціях. Тому обидві команди заб'ють, збірна Данії як мінімум не програє. Це ймовірний результат. Нічия один один, як було в групі, або, або перемога Данії мінімальна два один, я думаю, це ймовірний взагалі розвиток подій. Тому мій основний прогноз – це обидві команди заб'ють, та збірна Данії не програє. Я бачу і думаю так. А ви що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Ви бережіть себе тільки. Гарних вам днів. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.